Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос хрещається. Сьогодні ми святкуємо одне з великих свят – Богоявлення Господнє. Саме слово каже Богоявлення. Бог явився, Бог об'явився, Бог показав, хто Він такий є. І звісно, що найперше об'являється Пресвята Трійця, тобто Отець, який голос якого ми чуємо, Син, до кого ми чуємо, тобто Ісус, і Дух Святий, голуб, який сходить. Але сьогодні я трошки хочу, щоб ми роздумали про конкретну другу особу Божу, про Ісуса. Тому що в сьогоднішнє свято і Він нам об'являється, який Він є, який цей Бог є. І от ми на початку читаємо, що Ісус прибув із Галилеї на Йордан до Івана, щоб хреститися від нього. Ми бачимо, чи в цьому Євангелії, чи в інших, що до Івана приходило багато людей хреститися. І коли я ще раніше, кілька років тому, читав подібні ці уривки, я собі думав, а звідки взялось хрещення? От звідки цей обряд взявся? Ми християни, ми хрестимося, і нам сказано хреститися. Добре, а як до Івана приходили, всі хрестилися? Звідки взялось це хрещення? Чому в Старому Завіті немає його, і тут раз і воно появляється? Більше того, всі люди приходять, і це не є для них прям щось таке дуже нове, незвичайне. Ні, вони приходять і хрестяться. Тобто для них це було ж знайоме. І от коли трошки покопати, то ми знаходимо, що обряд хрещення був у єврейській вірі. Був, але він стосувався не євреїв, він стосувався поган, язичників, які приймали єврейську віру. Тобто були євреї, були там греки, римляни, які в багатьох богів вірили. І тут вони розуміють, що є один єдиний Бог і хочуть прийняти цю віру. То вони хрестилися, хрестилися мається на увазі, занурювались в воду і винурювали їх з води. То, що робив Іван Хреститель. Занурювали воду і винурювали з води. Після того вони обрізалися, приймали вже обрізання, як і інші єврейські хлопчики. І після того ще також складали жертву Богові. Тобто обряд хрещення для євреїв був знайомий, був відомий. Вони його бачили десь там, десь там, десь там хтось навертався в віру.
З другої сторони, Іван Хреститель цей обряд хрещення застосовує повністю по-новому. Тому що він каже: дорогі євреї, ви з себе робите святих, і ви думаєте, що якщо ви євреї, то вам вже нічого не потрібно. А ви грішники, такі самі грішники, як ті погани, як греки, як римляни, а той ще й гірше може за них. Тому хрещення потребують не тільки вони, а ви потребуєте хрещення. Ви, євреї, потребуєте хрещення. Фарисеї це не дуже приймали і книжники, бо вони далі вважали себе святими. Однак, хто приходить до Івана? Митарі, блудниці, воїни і інші люди. Ті, які бачили, що мають гріх, серце, яким підказувало, так, дійсно в мене є гріх. І книжники фарисеї не давали їм шансу, не давали їм шансу бути з Богом. А приходить Іван Хреститель і каже: ви такі самі, як ті погані, але погані мають шанс. І ви маєте шанс. Прийдіть, охрестіться, покайтеся, визнайте свої гріхи. І ви знову можете бути з Богом. І це робив Іван Хреститель. Тому для тих людей, хто відчував у своєму серці гріх, але хотів якось навернутися до Бога, це був другий шанс. Це реально був другий шанс. І тому вони йшли до Івана Хрестителя. І хрестились там, тисячі людей хрестилися. Йдемо далі. Це було перше. Друге. Приходить до цього Івана Хрестителя Ісус. Що робити? Хреститися. Думаю, що логічно, той, хто хрестить, є вищий, ніж той, кого хрестять. Той, хто охрещує, Іван Хреститель був більш святіший, можна так говорити, був більш праведний, ніж тих, кого він хрестив. Тут приходить Ісус, який є сама святість, який є найдосконаліший. І Іван каже до нього: Ісусе, та це я в тебе маю хреститись. Так, я хрещу людей, але порівняно з тобою я взагалі не святий, тому я потребую перед тобою визнавати гріхи. Тому я потребую, би ти мене хрестив. І що Ісус каже? Лиши це тепер, так бо личить нам здійснити всяку правду. І от мене теж цікавило, а що за правда? Що за правда? Яку це правду вони мають здійснити?
І коли ми читаємо пророка Ісаю, то пророк Ісая, пророкуючи про Месію, він каже, що він прийде не як цар, наш Господь цар, але він, будучи царем, прийде як слуга. Як слуга, він впокориться. Він прийде не, щоб йому служили, а він прийде, щоб він служив іншим. Тому, коли Ісус каже: Іване, нам треба здійснити всяку правду, Він каже: Іване, зараз я маю бути менший за тебе. Зараз я маю стати слугою для тебе. Я маю впокорюватись. Тому ти маєш мене хрестити. І тоді Іван вже питань не має. Він йде і хрестить його. Який наш Бог дивний! Неймовірно дивний! Той, який сотворив всесвіт, той, який сотворив все навколо. Він не прийшов, щоб зараз тут порядки наводити. Він прийшов, щоб бути слугою. Він прийшов, щоб служити тобі, для тебе служити. І ти бери з нього приклад. І ти дивись, який він є. Не щоб вивищуватись перед своїми братами і сестрами, а щоб ти принижувався, але принижувався не в негативному розумінні, а впокорюватись в доброму розумінні, щоб з любові служити і допомагати іншим, підтримувати інших. Оце наш Господь робить. Неймовірно. І наше постає третє питання. До Івана приходять грішники, хрестяться, визнають свої гріхи. Приходить Ісус і каже: я ще нижчий, я також хрещуся в тебе, Іване. То питання, ну але з чого Ісус реально хреститься? Він же ж не має гріхів, Він же ж Бог, Він святий. З чого йому хреститись? Треба йому хреститись? Ні, не треба йому хреститись, бо Він Бог, Він святий. Однак, як пояснюють отці церкви, перед Ісусом маса людей входила в річку Йордан, маса людей. І ця вода хрещення забирала гріх в них, забирала. Тож каялись, тому й обряд такий, каялись, і вода забирала цей гріх. Коли Ісус входить в цю воду, то в нього нема що забирати. Він навпаки бере на себе гріхи всіх тих людей. Він бере на себе твої гріхи, мої гріхи, наші гріхи. Це Він бере. Він хреститься не тому, що це потрібно йому, бо йому не потрібно, а тому, що він любить тебе і не хоче, би ти мучився в своєму грісі. І тому цей гріх бере на себе. В хрещенні так впокорився низько великий Бог, так впокорився, що забрав всі гріхи цілого Всесвіту, всіх людей на себе. Він став в прямому сенсі в цей момент найбільшим грішником.
Не через свої гріхи, бо нема, а через наші гріхи, мої і твої гріхи. Він став найбільшим грішником. І потім ці гріхи він, звичайно, переможе на хресті і своїм воскресінням. Господи, ми в сьогоднішній день дякуємо Тобі за те, що Ти такий неймовірно дивний Бог, за те, що Ти, будучи владикою всього, господарем всього, Богом всього, Ти впокоряєшся. Будучи царем всього, Ти впокоряєшся і стаєш слугою. Дякуємо Тобі, Боже, за це, що Ти зробив для мене, для всіх нас, для Тебе зробив. Дякуємо Тобі, Боже. І просимо Тебе, подай нам Твоєї благодаті, щоб ми не просто це знали, а щоб цей приклад Ісуса жив в нас. І ми так само служили для наших ближніх. Амінь. Христос хрещається.